І зігнутися можу, і розігнутися, і присісти без болю.
Ви будете. До нас звернувся пацієнт. 3 тижні пройшло з моменту операції. Йому 57 років. В 2021 році йому була проведена операція по синтезу шийки лівої стегнової кістки гвинтами. Пройшла міграція цих гвинтів. Ми виконали йому тотальне цементне ендопротезування лівого кульшового суглобу з кістковою аугментацією, кістковою пластикою. Пацієнт сьогодні гарно рухається, проходить процес реабілітації, ми зняли шви, у нього все добре. Скажіть мені, будь ласка, як вам персонал нашої клініки, як пройшла анестезія?
Анестезія, ну, добре пройшла, спав добре. <laughs> Вічливий персонал, людяність і майстерність.
Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, що у вас змінилося за ці 3 тижні після операції?
Почуваю себе дуже добре. Всі ті болі, які були, ну, десь ділися, як <laughs> сказати.
Угу.
Все добре.
Нога вирівнялась.
Ну, а вирівнялося, зараз стою.
Ви пройдете, не так ходили, як раніше.
Не так, а ну, ні, ні, ні.
Треба трохи часу, щоб ви повністю пройшли весь період реабілітації, і ви будете.
І зігнутися можу, і розігнутися, і присісти без болю.
Да. Задоволені операцією?
Задоволений.
Прекрасно.